Що трансляція цього етеру триває на YouTube-каналі і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці, тому обов'язково чекаємо вас і там, і можете залишати свої питання під онлайн-трансляцію. Ну, а власне, далі ми детальніше поговоримо про форум під назвою «Не ідеальні батьки», який вже цими вихідними пройде у Хмельницькому. Він буде присвячений актуальним питанням виховання дітей різного віку. Більше про нього розкаже дитяча та сімейна психологиня ТЕТЯНА МАТВІЙЧУК. Вітаю вас, пані Тетяно, і слава Україні!
Героям слава!
Власне, анонсували ви поза нашим етером, власне, що десь у квітні проведення цього форуму. Ви сказали про те, що хочете організувати такий форум «Не ідеальні батьки». Чому? Яка була мета?
Ну, насправді метою форуму є підтримка батьків в тому, щоб вони відчули себе впевнено і комфортно, коли стикаються з такими питаннями, які іноді ставлять в тупік. І, звичайно, це підтримка, це діалог, живий діалог, це можливість комунікації і розуміння того, що ідеалу в вихованні дітей точно немає. Так? Ми всі виховуємо дітей з огляду на якісь певні свої власні досвіди, знання, інтереси, бажання, порівняння навіть іноді.
Є жарт про те, що кожній дитині буде що розказати своєму психологу, незалежно від того, батьки пропрацьовані чи ні, тому що оці стосунки батьків і дітей – це вічна тема, насправді, яка лише постійно змінюється, враховуючи реалії, які є навколо нас.
Так, звичайно, це жарт, але в кожному жарті є доля правди.
Отже, з квітня тривала підготовка, наскільки я розумію, так?
Так.
Зараз уже на скільки відсотків все готово?
Ну, практично 90% у нас все готово, лишилися деякі організаційні питання, але, в принципі, все готово, і програма, і спікери, і подарунки, які будуть мати учасники форуму, тому що буде проводитися розіграш. Тобто все за планом.
Назва «Не ідеальні батьки». Як вона народилась, чому на ній зупинились?
Назва народилася, напевно, тому що ця тема є досить часто в запитах до мене і до моїх колег. Питання того, що хочеться якогось ідеалу, тобто ми якось не справляємося як батьки, в нас не виходить, ми намагаємося робити, як книжка пише, але діти, їхня поведінка, їхні реакції не відповідають нашим очікуванням. І, звичайно, ця тема і ця назва, вона досить така є цікава, приваблива і, звичайно, вона є актуальною, тому що ідеалу точно не буває. А розуміти те, що я нормальний тато або нормальна мама, да, і все те, що відбувається з дитиною, це є в межах норми. І якщо я обізнаний, тоді я озброєний, тоді я розумію, що я роблю все так, як я відчуваю, да, і комунікую зі своєю дитиною і з другою половинкою про те, чого ми хочемо, очікуємо від дітей, і як ми можемо їм допомогти стати щасливими, здоровими і успішними.
А в роботі з родинами ви бачите оце прагнення до ідеальності?
Досить часто воно є, і дійсно батьки кажуть, що ми так багато літератури прочитали, тому що вона є на сьогоднішній день в досвіді. І ми дивимося на те, що ні все ми робимо правильно, але чогось не виходить. І іноді це безсилля батьків, да, і вони намагаються якимось чином це долати. Безсилля в плані того, що робимо якісь кроки, а вони не приносять якогось певного результату. Тобто це дійсно є, тому що сьогодні є багато літератури, але прочитати книжку – це не значить бути психологом.
Так. Коли готували форум для батьків дітей, якого віку їх готували?
А наш форум, він є таким універсальним, тому що ми запрошуємо і тих, хто тільки планує стати батьками, і ті, які мають дітей від 0 до 20 років, і ті, які мають вже дорослих дітей.
Угу.
Тобто він є універсальний і, відповідно, теми, які ми торкаємося, вони є цікавими і майбутнім батькам, і батькам дітей різного віку, і бабусям, і дідусям, ну і, звичайно, педагогам і психологам.
Угу. До речі, дуже цікаво, що форум стосується і тих, в кого немає дітей, але вони планують стати батьками, тому що ми маємо не так багато заходів для таких пар. Ну і, власне, очікування і реальність, вона теж відрізняється, тому що підготуватись до того, з чим ти ніколи не зустрічався, напевно, неможливо. Але попри це, власне, чому от парам варто прийти, які готуються стати батьками?
Ну, тому що в кожного з нас є свої якісь певні досвіди власного дитинства, а виховання в батьківській сім'ї, є погодження або непогодження з тими чи іншими методами, які були використані, коли ми зростали як діти. І, відповідно, ми маємо якісь певні свої фантазії з приводу того, а як би ми хотіли виховувати власну дитину. Ну і, звичайно, це є якраз та інформація, яка могла би бути цікавою і важливою, і актуальною для того, щоб розуміти, куди рухатися.
Чи можуть прийти, до прикладу, дорослі батьки з дорослими дітьми? Так? Тому що це ще одна така категорія, коли, наприклад, зараз ті батьки, які вже в такому зрілому віці, вони не мали доступу і до тієї інформації з психології і так далі. І зараз завдяки дорослим дітям інколи налаштовується цей зв'язок між батьками і дітьми.
Так, звичайно, в нас немає обмеження по віку. Ми запрошуємо, звичайно, батьків, тому що це є тема виховання.
Угу.
Але якщо ми говоримо про дорослих дітей, які в майбутньому, напевно, планують створювати власні сім'ї, народжувати дітей, ця інформація також вона буде корисною і цікавою, а це ще може бути таким приводом до діалога між дорослими батьками і дорослими дітьми в плані того, щоб десь поділитися, да, можливо, своїми спогадами дитинства, проговорити якісь певні, можливо, навіть образи, попросити пробачення, визначити якісь певні причини тих чи інших виховних процесів, які відбувалися.
Угу. Угу.
Тобто все може бути.
Ми з вами вже говорили про те, що це тема вічна батьків і дітей. Чи в умовах повномасштабного вторгнення є ті проблеми, які загострилися в цих стосунках?
Так, звичайно, проблем є досить багато, і це про те, що батьки, сім'ї, та, діти виховуються досить часто в сім'ї, яка в силу обставин стала неповною.
Угу.
Не в плані юридичному, а в плані того, що хтось один з подружжя захищає нашу країну, а хтось повертається з пораненнями, хтось знаходиться дистанційно, тому що в силу повномасштабного вторгнення виїхали за кордон, і сім'ї живуть за кордоном, чоловіки можуть бути тут, мами немає, мамам необхідно виконувати роль досить часто і мами, і тата. І це насправді досить важко, і не завжди мами справляються, іноді опускаються руки, тому що немає власного якогось певного, да, такої підтримки внутрішньої, є дуже багато тривоги з приводу того, що відбувається з коханим чи з коханою, яка нас захищає.
Угу.
Насправді це є все те, що підсилює і тривогу, і невпевненість, і невизначеність, і нестабільність. І, відповідно, це накладає свій відбиток на те, як поводять себе діти, на їхню поведінку, на їхні вчинки, на різноманітні психоемоційні прояви, від агресії до апатії, до байдужості, до гаджетів, в яких безпечніше, комфортніше, але при цьому нічого більше не хочеться. Тобто, насправді, дійсно, війна породжує дуже багато проблем у дитячо-батьківських відносинах.
Угу. Чи ви будете піднімати цю тему на форумі?
Так, звичайно, в нас буде окрема тема щодо виховання в умовах війни, і це буде розповідати Тетяна Кріль, яка є мамою 4 дітей і є дружиною військового.
Угу. Угу.
А також в нас буде ветеран, який буде розповідати про те, як він повернувся з війни з пораненням, з ампутацією. Андрій Одаренко буде розповідати про те, як виховувати дитину після поранення. У нас буде окрема тема, у нас буде перформанс реакції війни, де будуть підніматися саме питання взаємодії з військовим, який повертається або у відпустку, або на ротацію, або демобілізований, і як краще комунікувати в цих умовах. А також в нас буде підніматися тема шкільної тривожності саме під час тривог, як діти можуть, як краще налаштовувати дітей і як з тим справляються шкільні психологи і педагоги. Ну і, звичайно, у нас буде підніматися тема гаджетів.
Та ми бачимо, власне, яка зараз є складна емоційна психологічна ситуація, зокрема і серед підлітків, і серед хмельничан, навіть у Хмельницькому, власне, ми бачимо складні випадки, тому дуже важлива тема, насправді. З якими запитами батьки можуть прийти? От, до прикладу, які питання в них в голові можуть виникнути, і ви дасте на них відповіді на форумі?
Ну, насправді ми так підбирали тематику, яку будуть освітлювати спікери, щоб вона була достатньо широкою і щоб вона охопила запити багатьох батьків, тому що ми орієнтувалися на ті запити, з якими звертаються До нас, до колег, і до шкільних психологів, і до приватних психологів, і до психологів, які працюють з різними проектами, в різних проєктів. Да? Тобто ми обирали саме ті запити, які є, і це запити від самого маличку, як формується прив'язаність і як це впливає на майбутнє, да, до гри, яка є досить актуальною, важливою, досить цікавим є те, що діти згадують блекаут як формат спільного проведення часу з батьками за настільними іграми, і вони навіть жалкують про те, що цього зараз немає в їхній взаємодії з батьками.
Угу. Угу. Угу.
А також це і питання статевого виховання, що сьогодні є дуже актуальним, тому що діти мають доступ, необмежений доступ до інтернет-ресурсів, і досить часто їхня психіка до цього не готова, і тому це дуже важливо, а батьки не знають, як говорити досить часто на цю тему з дітьми.
Угу. Угу.
Це і питання гаджетів, як я сказала, да, тобто це і батьківський контроль, коли, як, для чого і яким чином.
Угу.
Це і питання безпеки в соціальних мережах, яку буде піднімати представниця кіберполіції. Це і питання майбутнього наших дітей, комунікації з підлітками і вибору професії, тобто такий широкий спектр тем.
Угу. Завжди дуже важливо от в цих питаннях це питання довіри між батьками і дитиною, як налаштувати цю довіру, як її зберігати далі, тому що і той самий батьківський контроль, і принаймні якийсь контроль може бути, реакція на нього дуже гостра, особливо якщо ми говоримо про підлітків. Чи будете тему довіри теж піднімати?
Так, звичайно, тому що комунікація, вона не починається в той момент, коли збільшується дистанція між батьками і дітьми. Варто її підтримувати з самого народження дитини і показувати власний приклад, і відповідно комунікувати і цікавитися тим, що відбувається в житті дитини. Тому довіра – це те, що формується, її дуже легко втратити, але дуже важко її знову ж таки, да, сформувати.
Угу.
І батьки мудріші, ніж наші діти, і тому підтримка батьків – це є ще одна мета нашого форуму.
Давайте про спікерів. Ви трохи згадали про те, хто буде. Давайте ще раз озвучимо і спікерів, і ті теми, які вони будуть підіймати.
Як я проговорила, це Тетяна Кріль, мама 4 дітей, психологиня.
Угу.
Вона працює досить багато з військовими, з ветеранами, сама дружина військового. Вона буде піднімати тему саме виховання під час війни, тобто саме те, що стосується її і батьківської ролі, і тих викликів, які виникають.
Угу.
Також у нас буде Світлана Термісін, це є психолог закладу освіти початкової школи. Вона буде саме піднімати тему шкільної тривожності і того, як діти себе почувають під час тривог і в укритті, тобто ті питання, які дійсно часто виникають, тому що педагоги несуть відповідальність за дітей в той час, коли вони знаходяться в закладі освіти, і як краще батькам налаштувати і не тривожитися з приводу того, що відбувається з моєю дитиною.
Угу.
Також це буде тема гри, насправді досить цікава тема.
Про гру як провідну діяльність дітей певного віку і про те, що гра насправді є дуже важливою, цю тему буде піднімати Ірина Атаманчук. Також в нас буде тема про статеве виховання, як я вже проговорила, і цю тему підніме психотерапевтка Вікторія Фримерштейн. Вона сексолог, і вона досить добре в цій темі орієнтується і працює з цією тематикою не тільки з дітьми-підлітками, але й з дорослими. Також це буде тема підготовки підлітків до вибору професії з впевненістю у майбутнє, і це буде проводити психотерапевтка Наталія Салко. Також це буде тема про комунікацію з підлітками, що дуже є важливою, і буде про неї буде говорити Аліна Козик, яка проводить досить довго курси ораторського мистецтва, і вона комунікує з підлітками. Буде дуже важлива тема прив'язаності, про яку я проговорила. Про це буде говорити Юлія Шнурова, вона музичний терапевт, і вона дуже класно може це проговорити, да, саме в контексті материнської позиції і того, як це впливає. Ну і, звичайно, ми будемо говорити про виховання після поранення, як я сказала, з Андрієм Одаренко. І буде представниця кіберполіції Інна Глега, яка буде говорити про безпеку в соціальних мережах. Окрім того, в нас буде панельна дискусія, в якій також приймуть участь і батьки, мами, батьки, успішні молоді люди, бізнесмени, які будуть проговорювати і про залучення молоді в бізнес, в громадську активність, про те, як адаптуватися після переселення. Про це буде говорити Катерина Новик, яка переїхала в перші дні війни з Харкова і тут знайшла себе і у ролі студентки, і у ролі громадської активістки. Ну і, звичайно, будемо говорити про безпеку в інтернеті саме в контексті батьківського контролю, тому що батьки про це знають, але не завжди впевнені в тому, що це є потрібно, але це є необхідність. Необхідність до певного віку, і з якого віку варто це вводити, і в якому віці варто це вже передавати на контроль підлітка. Також про це проговоримо.
Величезна кількість спікерів, так?
Так, звичайно.
Розкажіть, як вони відреагували, чи одразу погодилися взяти участь у форумі?
Ви знаєте, коли я зверталася до спікерів, я відмови не чула. Мені було настільки приємно, що це тема, яка дійсно є актуальною, важливою, і що є колеги, які готові ділитися, і вони відчувають цю актуальність і відчувають те, що це наразі є досить такою необхідністю якби налагоджувати, да, той контакт, діалог. Ну і, звичайно, ми всі є батьки в більшості своїй, і ми можемо і поділитися власним досвідом, і зрозуміти, що така підтримка є необхідна, і такий живий діалог, він є досить і досить емоційний і важливий.
Давайте ще про перформанс згадаємо, реакції війни. Чому його до програми вирішили додати?
Ну, оскільки ми живемо в четвертий рік в умовах повномасштабного вторгнення, і ми сьогодні стикаємося з тим, що велика кількість ветеранів військових, да, приходять на ротацію, приходять у відпустку. Також вони є багато поранень і комунікація в сім'ї в силу того, що досить довгий час знаходяться на відстані, вона, звичайно, змінюється. Ми вже є абсолютно іншими, це я можу точно сказати як дружина військового, ми є абсолютно іншими, і дуже важлива нам допомога про те, щоб зрозуміти, що відбувається з військовим, який повертається з зони активних бойових дій, які можуть бути його реакції на звичайні для нас умови життя та на звичайні звуки, які нас абсолютно не тривожать, але можуть викликати флешбеки, можуть викликати агресію, можуть змінюється цінність стосунків насправді. І саме про це і буде цей перформанс реакції війни, який дійсно був ініційований Центром психологічної підтримки СТА плюс плюс в супроводі психолога Наталії Дурдас, де буде показано саме те, як не варто робити і як краще зробити для того, щоб залишитися в тісному контакті і в гарному емоційному такому налаштуванні.
Участь можна буде взяти в двох форматах, як і прийти офлайн-захід у Хмельницькому, так і в режимі онлайн. Чому вирішили додати онлайн-формат?
Тому що є дуже багато людей, яким ця тема дійсно актуальна, але вони в силу тих чи інших обставин або знаходяться за кордоном, або знаходяться за межами нашої області. Ну і, звичайно, добратися сюди і назад, тобто це і фінансово для когось є досить важливим, да, тобто дорога. Тому ми вирішили зробити саме онлайн, ще додати формат з можливістю перегляду після завершення форуму. Тобто це буде платформа Zoom, і ті, хто зареєструється, вони, звичайно, отримають посилання на приєднання до нашого форуму. Тому
Дуже важлива складова форуму – це благодійна складова, тому що фактично ті гроші, які люди заплатять за вхід, вони підуть як донати на допомогу Збройним силам України.
так, звичайно, це і була якраз ідея благодійного форуму. По-перше, не просто донат, да, а донат з користю, донат з знаннями, донат з знайомствами, да, тобто такий, якби, дуже важлива складова, і кошти ми збираємо на підрозділ 79-й прикордонний загін, де служить багато наших хмельничан, і, відповідно, кошти будуть спрямовані безпосередньо на комплектуючі до БПЛА і на інші певні запити, які стосуються саме того підрозділу.
Чи ви ставите якусь собі ціль збору, чи просто передасте всі зібрані кошти на підрозділ?
Звичайно, ми передамо всі зібрані кошти з урахуванням тих витрат, які будуть, тому що, ну, звичайно, да, у нас буде і обідня перерва, у нас будуть і якісь певні ще додаткові витрати, але насправді дійсно ми всі ці кошти, всі, що ми зберемо, ми передамо безпосередньо підрозділу.
Угу. Реєстрація, як вона зараз відбувається? Чи є ще місця, щоб зареєструватися, і як відбувається оплата?
Місця є, місць ще небагато.
Угу.
Відповідно, оплата відбувається на рахунок ФОП, на мій особистий рахунок. Так було простіше, так було легше, звичайно.
Угу.
А вона, звичайно, і має певну таку якби диференціацію, да, тобто для тих, хто мають долученість до сімей учасників бойових дій, ВПО, вони можуть внести 500 гривень донату, та, тобто ті, хто відносяться до сімей загиблих наших героїв і ті, хто перебувають в полоні або безвісті зникли, тобто там просто чисто скільки це може бути, да?
Угу.
Ну і, звичайно, для інших категорій це 1000 гривень. Насправді це вартість звичайної консультації психолога в нашому місті, тому і ми не вважаємо, що це є так багато, але, звичайно, вибір в кожного свій.
Угу. Угу. На чому базували цю ціну в 1000 гривень?
Вартість консультації 50 хвилин консультації в приватного психолога, а тут, виходить, захід запланований з 10 ранку до 17 години, тобто це практично досить потужних 8 годин роботи.
Вартість. Угу. До речі, про тривалість хотіла запитати, тому що величезна кількість спікерів і тем, це буде 8 годин, тобто це буде повний день.
Так, звичайно, повний день. І також у нас запланований розіграш призів від наших партнерів, які долучилися і які запропонували свої подарунки.
Скільки ще є часу на реєстрацію і де шукати цю форму?
Цю форму можна знайти на сайті нашої Хмельницької міської ради, тобто там є. А також можна знайти на моїх сторінках, на сторінках в соціальних мережах моїх колег.
Угу.
Постійно воно є в сторісі, тобто форма реєстрації є, долучатися до реєстрації варто, особливо тим, хто планує прийти онлайн, тому що посилання буде безпосередньо на електронні адреси тих, хто зареєструвалися. Вона участь в онлайні, очно можна прийти вже в місті Хмельницькому.
Угу. До речі, чи більше реєструється жінок? Тому що зазвичай зараз ми розуміємо, що через безпекову ситуацію багато чоловіків перебувають на фронті і не можуть доєднатися до форуму. Але ті родини, які ще працюють у тилу, чи вони приходять і реєструються всією родиною? Чи вам про це відомо?
Ну, реєструється, як правило, хтось один з родини, звичайно.
Угу.
В більшості, звичайно, це жінки, бо, звичайно, вони виконують роль і мами, і тата в такому більшому, да, форматі. А є також чоловіки, які зареєструвалися, готові прийти і також побути і почути, да, якусь певну важливу інформацію для себе. Але для дитини немає різниці, чи це мама, чи це тато.
Угу.
Для дитини дуже важливо, щоб це була така спільна батьківська, ну, якби батьківська фігура, в якій мама і тато можуть знаходити спільну мову.
і відчувати себе щасливими, тому що діти вчаться бути в нас щасливими.
Чи ви радите, якщо є можливість у подружжя доєднатися вдвох, робити це вдвох?
Так, звичайно, це буде набагато краще, тому що коли ми чуємо інформацію разом, тому ми потім можемо її використовувати досить часто, коли ми її пересказуємо, тобто ми накладаємо туди якийсь певний власний відбиток, і не завжди, ну, часто вона є дійсно, носить певний сенс той, який ми почули, але досить часто вона може мати інший акцент.
Ми ще не згадали про дату проведення форуму. Так, це цими вихідними буде.
Угу. Так.
Анонсуйте, локація буде потім повідомлена, наскільки я розумію.
В принципі, я думаю, що ми вже можемо повідомити локацію про те, де воно буде проходити саме в режимі офлайн. Форум проводиться 7 червня з 10 години до 17 години. Реєстрація в нас починається о 9:30. Це проведення «Дитячий світ», другий поверх.
Ми, власне, усіх запрошуємо, усіх закликаємо доєднатися і таким чином і здобути для себе актуальну інформацію, а також і підтримати наші Збройні Сили України, таким чином, власне, і задонатити. Вам дякуємо за анонс, пані Тетяно. Бажаємо, аби все пройшло гладко, все вдалося і найголовніше, ви змогли зібрати велику суму коштів на підтримку Збройних сил України.
Дякую.
Дитяча і сімейна психологиня Тетяна Матвійчук була з нами у студії.